З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Зробити сережки з сім-картками для подарунку. Зовець. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-карту lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно. Він пахне неймовірно.
Чужинець! Чужинець! Я пірат! Погляньте, що тут! Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice. Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго. Я на морському коні.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Кожне прання псує твоє вбрання, втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання. Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколовою кислотою, покращена м'якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Плати менше, смакуй краще. Адже Glovo пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою. Піцею на вечерю зі знижкою до 30%, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo, не забудься. Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Зовсім скоро на вас чекають нові пригоди. Як цікаво!
Пожежа.
Що на бурі?
Камінь з відкритого космосу.
І головне, попереду зустріч із новими друзями.
Я пошуково-рятувальний дрон на ім'я Дроні. Мене звуть Сенді.
Я Іван. Вау.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о 19:00.
Фармадол Макс — невідкладне лікування головного болю.